В процесі роботи над дизайном завжди з'являється кілька варіантів для ідей. І головне питання, як зрозуміти, яка з них дійсно варта розвитку і подальшого пропрацювання. Хорошу ідею можна впізнати за тим, наскільки вона точна. Вона і вирішує задачу, і радує око. Якщо ідея чітко відповідає на питання «навіщо?», це вже хороший знак. Друге, ідея має потенціал розвиватися. Тобто вона не ламається, коли ми намагаємося її перенести в інший формат, в інший контекст чи масштаб. Якщо вона тримається і не втрачає суть меседжу, перед нами сильне рішення. Ще одна ознака – ідея має трохи лякати. Якщо вона викликає відчуття ризику, легкого сумніву чи навіть дискомфорту, це хороший сигнал. Бо справжні рішення завжди виходять за межі звичного. Якщо вам перед ідеєю достатньо спокійно, то з цією задачею впорався б і штучний інтелект. Для перевірки є час. Дайте ідеї відлежатись хоча б день. Якщо наступного ранку вона все ще здається переконливою, значить, її можна показувати і обговорювати.